Друзі, вітаю! Роберт Фіцо хоче відігратися на українських біженцях, які проживають в Словаччині. Мало того, що хоче взяти в заручники тих, хто вже є, і поскорочувати їм виплати, помститися їм за те, що, мовляв, Словаччина втратила на транспортування фашистського російського газу. Чомусь він не хоче записати, скільки Україна втратила через те, що Словаччина і інші європейські країни платили Росії, починаючи з чотирнадцятого року. Скільки горя і втрат нам принесли ці гроші, Фіцо говорити не хоче. Але каже, що ось тут будуть втрати, тому що вони не дозароблять віртуальні втрати. Тобто це не те, що прийшли і забрали, як в нас це відбувається зараз на Херсонщині, Донбасі, Харківщині, де росіяни грабують і вбивають. Ні, це віртуальні втрати, могли б заробити. Ми теж багато б що могли б заробити, якби не ти та твій друг Путін. Ну, але а, він бере зараз заручники наших співгромадян і тих, хто вже є, і хоче а теж завдати удару по тих, хто приїде, тому що на двадцять п'ятий рік вже принесли зміни для українців в Словаччині. Ця історія теж зараз буде. А, ну, але Україна теж готує відповідь. І про це вже частково в тому числі написали в газеті «Політико». Частково про це сказав міністр, а частина ще інформації навіть не було в пресі. Тому підпишіться на цей YouTube канал і перевірте, чи ви підпишені, бо дуже часто буває наступна історія. Ви думаєте, що підписалися, я з'являюсь у стрічці, але потім, як зараз це відбувається, російські боти нас атакують, я зникаю у стрічці, і ми з вами вже не на зв'язку. Тому перевірте, будь ласка, чи ви точно підписані. Якщо ні, будь ласка, підпишіться, це допомагає нам боротись з російською пропагандою та російськими наративами. Тому починаємо. Роберт Фіцо, віслюк, який зараз працює прем'єр-міністром красивої, класної країни, як Словаччина, веде себе як типовий росіянин. Каже, що від зупинки транспортування Україною газу Росія не постраждає, постраждає тільки Європа. Дуже сумнівне твердження, я зараз його спростую і розкладу це все по поличках. От. Місцеве видання «Тиждень» е, говорить, що із відно, е, відповідною заявою е, Фіцо виступив е, буквально нещодавно. Е, що він сказав? Е, Партія СМЕР готова вести із партнерами по коаліції переговори не лише про припинення поставок електроенергії в Україну, а й про обмеження підтримки українців на своїй території, тих українців, що вже є, плюс план на майбутнє. Що він каже?
За його словами, через припинення транзиту газу Словаччина за рік втратить аж цілих п'ятсот мільйонів євро. Він звинувачує в цьому, зрозуміло, що Україну. Типу, ми такі погані, не хочемо вмерти, здатися Путіну, не хочемо здати свої домівки, бо якийсь там словацький віслюк не дозаробив собі якусь копійку. Хотів би він побачити, скільки ми зараз витрачаємо на війну, він зрозумів би, що це смішні цифри. Бувають дні, ми в день витрачаємо на армію більше, ніж він жаліється від втрати російського газу. А тепер хай своїм маленьким віслючачим мозком подумає, а якщо війна піде далі? Якщо в тебе річні доходи від газу п'ятсот, як ти в день будеш п'ятсот тратити, щоб захищати свою країну? Вважає, що партнери по коаліції, каже Фіцо, можуть е, також е, зробити е, наступне, що вони сприймають ситуацію навколо припинення транзиту газу як надзвичайно серйозно і гідну суверенної відповіді з боку Словаччини. Єдиною альтернативою є відновлення транзиту або пошук компенсаційних механізмів. Нагадаю, що він до цього жалівся, що йому пропонували компенсацію, він назвав це хабарем. Ну, він спочатку подумав, що йому, напевно, а потім, коли сказав нашій країні, він каже, ні-ні-ні, такі хабарі ми не беремо. Якби йому тихенько, ну да, це інша справа. Очікується, що Фіцо скличе Раду коаліції та засідання Кабінету міністрів, де буде обговорювати відповідь Словаччини після переговорів в Брюсселі, що буде уже з понеділка. Він ображений, що, значить, ми зупинили транзит, але в той же час він один з трьох лідерів Європи і один з двох лідерів Європейського Союзу, кого привітав Путін. Правда, він забув, що його привітав, тому Словаччині треба було уточнити. Ви точно нас привітали разом з Орбаном і з Вучичем? Що найсмішніше, привітання Путіна в Новий рік – це просто як чорна мітка. А в Вучича почалися протести студентів, Орбану не додали дев'ятизначну суму в Брюсселі, а Фіцо зупинили газ, і він не дозаробив п'ятсот мільйонів. Отак от карається дружба з Путіним, ось так от чорна мітка, яку він називає привітанням з Новим роком, спустошує політичні активи недодиктаторів. Тим часом міністр енергетики України каже, що Словаччина не припинить е, постачати енергетику в Україну, бо, по-перше, втратить ще кілька сотень мільйонів доларів. Раз. Друге, Україна тоді образиться і не буде давати доступ до своєї дешевої електроенергії в майбутньому, коли війна завершиться. Третє, це ще гірше е, зробить його відносини із країнами Європейського Союзу. Про це я зараз ще раз скажу. Ну і четверте, е, це суперечить всім нормам і стандартам, які є в Європі. Підписав, обіцяв, гроші взяв, поставляють. Ну і найсмішніше, що Україна вже веде переговори із Румунією і з Польщею, що типу, якщо Фіцо перекриє, друзі, підстрахуйте там нас на кілька днів, поки мізки не повернуться в його дурну віслячу голову. Ну і, власне, таким чином, а в нашому міністерстві достатньо вільно і спокійно себе почувають, розуміючи, що Фіцо не головна скрипка в Європейському Союзі. Власне, е- Словаччина, крім енергетики ж, вона ще хоче скоротити допомогу для українських біженців і вже видали нові правила на двадцять п'ятий рік. Я зараз вам по них пройдусь. Готується до значного скорочення влада Словаччини допомоги українським біженцям, які прибудуть до країни після лютого двадцять п'ятого року. Нові правила зменшать терміни перебування в притулках і фінансову підтримку. Це перше. Але не зачеплять найвразливіші категорії населення, такі, які будуть окремо ще прописані. Але загалом, що хоче зробити Словаччина? Скорочення терміну перебування в притулках. Це українці, які отримають статус біженців після зазначеної дати, зможуть проживати в закладах для надання притулку не більше, ніж шістдесят днів у порівнянні з нинішніми сто двадцяти. Зменшення фінансової допомоги. Термін підтримки на проживання також скорочується до шістдесяти днів. Винятки для вразливих груп: зміни не торкнуться найвразливіших категорій населення, пенсіонерів старше шістдесяти п'яти років, дітей віком до п'яти років, одиноких опікунів дітей. Також зменшення допомоги викликало обурення серед опозиційних депутатів, які назвали ці заходи недоцільними та такими, що послаблюють підтримку тих, хто цього найбільше потребує. Заступник міністра внутрішніх справ Петер Крауспе наголосив, що Україні потрібно економити кошти, де це можливо, додавши, що Словаччина залишається однією з найщедріших країн у підтримці українських біженців, з чим ми з вами точно можемо поспорити, тому що ніякої щедрості ми не бачимо. Ми вдячні за всю допомогу, яку нам дає народ Словаччини, але прем'єр-міністр явно підпрацьовує на Росію. В відсотковому значенні країни Балтії дають більше. В кількісному значенні Німеччина, Франція дають більше. Тому слова ось цього міністра з внутрішніх справ можна вважати порожніми та звичайним словесним популізмом. Е, що важливо, е, газета «Політіко» вийшла з великим матеріалом по Фіцо і каже, що він повний лузер, точно так же, як його шеф Путін.
Чому? Тому що він вбив ще один клин і втратив будь-який вплив на європейську політику через те, що нагнітав паніку, хоча всі розуміли, що зупинка російського транзиту не вплине на європейський ринок. Причому навіть сама Словаччина, пише Політико, підготувалася, закачали газу, проплатили експортерам, проплатили, підготували людей до підвищення цін, але нагнітали паніку. Літав в Москву, створював е, панічні крики в Брюсселі. Ну і вони кажуть, що тепер його сприймати не будуть. Не є серйозним політиком більше Фіцо для європейських колег. І вони кажуть, що і Словаччина, і Угорщина, і Чехія, і навіть Австрія всі готові. Оскільки Фіцо нагнітав велику катастрофу для Східної і Центральної Європи, яка не сталася, ось його політичні акції понизились, і клин вбитий в відносинах між ним та європейськими політиками насправді виглядає дуже просто. Надмірна любов до Москви. Ну, от Європа зараз, диверсифікувавши своє постачання газу в Європу, в тому числі через Грецію американського, в тому числі через Італію північно-африканського, в тому числі норвежського, який вони теж завозять через Німеччину, змогли диверсифікуватися і кажуть, джерел вистачає. Європа сьогодні не повинна бути залежна, як в часи Меркель, від Путіна і фінансувати цим війну. Тому Фіцо сприймають як пустозвона, ну от і тепер до його криків та паніки ніхто прислухатись не буде. Ну і Європа вітає прийняте українцями рішення щодо зупинки транзиту російського газу. Це вся інформація по Словаччині, яку я вам хотів розповісти. Напишіть своє ставлення до Роберта Фіцо та його підігруванням Путіну. І друге, чи справедливо він ставиться до наших людей, намагаючись взяти їх в заручники, намагаючись обмежити виплати для тих українців, які вже давно проживають в Словаччині. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, перевірте, чи ви підписані. Половина з вас дивиться не підписані, тому, будь ласка, це надзвичайно важливо. Ну і найголовніше, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.